Розкриваю секрет, як озвучити будь-що за шістдесят секунд і не платити студії тисячі. Уяви, ти зняв ролик, але диктори зайняті, дедлайн дихає в потилицю. Натискаєш play, і твій власний голос уже читає текст із потрібною емоцією. Як? Все робить FishAudio, новий сервіс на базі моделі Open Audio S один, T T S-двигун із характером, спокійна інтонація для подкасту, драматичний пафос для трейлера чи рингтон з ноткою сарказму, достатньо одного перемикача. Можна клонувати голос за десять секунд. Кидаєш коротке аудіо і отримуєш цифрового двійника, який читає будь-який скрипт. Ідеально для брендового контенту або персоналізованих розсилок. Багатомовність без акценту. В їхньому open-source стеку вже лежить fine-tune FishSpeech один крапка п'ять Ukrainian. Окрема модель навчена на двохсот сорока годинах україномовного аудіо. Її можна підхопити через GitHub Hugging Face Repo і під'єднати до FishAudio через A P I. Web плюс A P I плюс Open Source. Хочеш клікати мишкою – відкривай браузер. Потрібно інтегрувати у продукт, підтягуй S D K із GitHub і вперед. Основні функції доступні одразу. Ліміти, щоб не пустити сервіс в рознос. Тестуєш, показуєш клієнтові демо, а вже потім вирішуєш, чи потрібен преміум. Хочеш спробувати? Заходь в телеграм-канал, там вже є посилання.